І це ж не те, що женіться на ній, а одружитися з нею.
Перстені то для тебе, вибирай, що любить, бо перстені то твій усміх, а твій усміх моя жуба, то перстені дня й ночі ти візьми з собою, як знайти мене захочеш, кинь їх вранці за водою.
Ну, я вітаю всіх на цьому прекрасному весіллі Дмитра та Катерини. Знаєте, напевно, в житті кожного з нас є важливі моменти, які повністю змінюють хід нашого життя. І сьогодні в житті Катерини та Дмитра саме цей день. Вони одружуються.
Я сьогодні згадувала, як я тебе перший раз побачила. Мені було 18 років, це був перший день в університеті. Ми мали щось репетирувати, це був ще перший день. І в мене була палка, і я цією палкою робила вигляд, що в мене уявна собака на палці. І він до мене підійшов, хотів щось сказати, а я така, типу... І він потім мені розказав, що в той день він повертався додому і чомусь уявляв собі, що колись ми одружимося, і його діти запитають, як ти познайомився зі своєю мамою, а я їм скажу, вона зробила ба-ба-ба-ба-ба.
Ми з Катєю колись дивилися британську виставу «Сірано», і Катя в захваті від цього Джеймса Макевоя, як він вміє описати своє кохання, втілити його в якісь такі гарні слова. І каже мені: ну от бачиш, бачиш. Ну, а я реально не можу виразити словами, як я люблю. Завжди просто все зводиться до там, я тебе люблю дуже-дуже. А як ти мене любиш? Дуже сильно.
Відчуйте тепло рідних рук. Ці руки будуть підтримувати вас все своє життя. Це руки, які будуть вас обіймати. Відчуйте цю мить, запам'ятайте її.
Куди би ти не з'являвся, куди би ти не приходив, ти завжди створюєш якийсь високий стандарт. Високий стандарт того, яким треба бути другом, чи як треба любити, чи як треба працювати. І в моєму житті ти цей високий стандарт. Я обіцяю, що я ніколи не буду забороняти тобі співати, коли ти не попадаєш в ноти.
Я дуже багато вчуся у тебе. Ти мені допомагаєш втілюватися, і я, в свою чергу, хочу бути тою людиною для тебе, яка буде допомагати втілюватися тобі. Дякую тобі, бо ти найбільша, найпрекрасніша зустріч в моєму житті. І я вже дуже давно в душі святкую наше весілля, дуже багато років. Я кохаю тебе.
Сьогодні, 7 вересня 2024 року, я оголошую вас чоловіком і дружиною.
Я вам від душі бажаю любові, бажаю взаєморозуміння, бережіть друг друга і щасливого вам благополучного життя під мирним українським небом.
Я впевнена, що ви не можете всім подобатись, не у всіх гарний смак. Але я вам бажаю, щоб навколо вас було багато гарних друзів і розумних людей.
А ви подивіться на них. Радість в очах таки хліпочеться, правда? Тому, діти, підтримуйте, цінуйте, розумійте, бережіть одне одного.
Дмитро і Катя, для мене велика честь давати вам тост на вашому день народження. За порог. На день народження сім'ї. За вас. Дай вам Бог всього найкращого.
Ти була мені здорова, Катя. Я не жартую! А я думала, це для того, щоб ми зараз, боже, яка гарна сукня, боже, який костюм. Добрий вечір. Добрий вечір.